Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ви повинні.
На жаль, цей талановитий співак не вийшов із коми. Сьогодні з сумом повідомляю, що пішов із життя український музикант Михайло Клименко, учасник популярного гурту «Адам», який впродовж 3 місяців боровся з важкою хворобою.
Ця проблема є складною в плані лікування. При своєчасній постановці діагнозу, при призначенні адекватного лікування пацієнти одужують, але можуть бути і, на жаль, і летальні випадки.
З якою недугою боровся співак і що потрібно знати кожному українцю, а також про музу співака і за сумісництвом його дружину Сашу Норову.
Ти Йоко Йоко, я Леннон Леннон.
15 по весіллю в цьому році, 16 як зустрічаємось і 20 як знаємо один одного.
Ти Івасюк, я червона рута.
Ми познайомилися ми в естрадно-цирковому, ми навчалися там, і я навчався, і Саша навчалася. Саша мені завжди подобалася, вона, ясно, що вона нікому вона може не подобатися, вона дуже красива жінка, але...
Напередодні Олександра повідомила про хворобу співака і попросила допомоги. Вона вірила, чоловік одужає.
Я вам хочу дуже всім подякувати за вашу підтримку, за ваші молитви, за вашу віру, за вашу допомогу грошову. Я дякую вам дуже. Сьогодні вже дев'ятий день, як Міша перебуває в комі. І дев'ятий день, як я їду з надією, що він відкриє очі і побачить мене вже і скаже мені привіт. <laughs> Я йому постійно розповідаю все, що зі мною проходить за цей день. Розказую йому за вашу допомогу, за ваші молитви, за те, що ви пишете нам на сторінку, за вашу підтримку і віру за вашу. Я вам дякую. І, будь ласка, не переставайте зі мною далі молитися разом і вірити. Я вірю, вірю і молюся Богу. І всім дякую, і гарного вам дня.
На жаль, дива не сталося, але Адам залишив надзвичайно красиві композиції для усіх українців. А також він писав пісні, які зараз виконують відомі українські артисти. Про дружбу з Олександром Пономарьовим, що написав співак після смерті Адама. Низький уклін від гурту «Океан Ельзи», адже Адам став композитором фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму». І про останню пісню «Бо так Бог захотів».
Жека, короче, ти вибач, що перед самим виїздом, але це буде все-таки друга пісня, братан. Ну не йде та пісня на студію, так Богу угодно, що буде ця. Я тобі зіграю, щоб ти був в курсі.
Від цієї пісні просто мурахи по тілу, бо вона виявилася прощальною.
Цілуй мене, коли я поряд.
Цілуй, коли йду на мить.
Деталі за хвилину. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Михайла Клименка. Ставте ваші вподобання, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на канал. Отже, світ більше не почує його голосу, а лише глядачі зможуть заспівати його суперхіти.
Хай зачекає світ божевільний.
Клименко і Норова прожили разом 17 років. У шлюбі народили двох дітей. Мішенька, в нашого Марка сьогодні день народження, йому 15. Ми загадали бажання, тільки одне – ти нам потрібен, написала Саша під час того, коли Михайло Клименко уже був у комі. А ось це відео з останнього дня народження його доньки.
Днем народження Ніл, з днем народження Ніл, з днем народження Ніла, з днем народження Ніл.
19 листопада цього року на офіційній сторінці гурту «Адам» з'явилося повідомлення: Михайло перебуває у лікарні. Виявилося, виконавець хітів «Повільно» та «Ау-ау» вже 2 місяці веде боротьбу з тяжкою хворобою – туберкульозним менінгітом. Після тривалого лікування та перебування в реанімації він зараз у комі. Тоді його колеги-артисти записували відеозвернення з проханням допомогти зібрати кошти на лікування.
Я не часто звертаюся до вас із якимись проханнями, але це дуже важливо. Адам, Міша зараз дуже в складній ситуації. День лікування коштує 25 тисяч гривень. Тому давайте допоможемо йому разом, максимально поширюємо збір, хто скільки може, надсилайте. Друзі, будь ласка, давайте підтримаємо, бо це наш особистий рай.
За словами Норової, витрати на ліки дуже великі. Зокрема, день лікування обходилося родині в більш ніж 25 тисяч гривень. Тоді рідні попросили всіх небайдужих долучитися до збору коштів. Останнє відеозвернення, яке ви побачили, записала співачка Геля Зозуля, яка заспівала з Адамом в дуеті пісню «Особистий рай». Чесно, навіть не знав, хто цю пісню виконував, адже завжди слухав її в машині, а виявляється, це був Адам і Геля.
На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь, не лякає мене навіть ураган по коліна, мені цей океан.
Це наш особистий рай.
Нагадаю, туберкульозний менінгіт – це найтяжча форма позалегеневого туберкульозу, при якій мікробактерії уражають мозкові оболонки та основу головного мозку, викликаючи запалення. Він розвивається внаслідок поширення інфекції з основного туберкульозного вогнища кровотоком і має поступовий початок з неспецифічних симптомів – головний біль, слабкість і дратівливість, і швидко прогресує до серйозних неврологічних порушень, часто з летальним наслідком, без своєчасного лікування.
Будь-який менінгіт – це запалення мозкових оболонок. В випадку туберкульозного менінгіту просто є такий збудник, як мікобактерія туберкульозу, який його викликає. Як наслідок може виникати набухання і набряк головного мозку, і, відповідно, може розвиватись порушення свідомості.
Лікарі кажуть, що пацієнти можуть не підозрювати, що в них є туберкульоз, а зараз це поширена проблема в Україні через війну та стрес, а також соціальні фактори.
Як пацієнт харчується, як пацієнт відноситься до власного здоров'я, він може бути перенавантажений, він може мало відпочивати. Все це викликає виснаження імунітету.
Я переглянув велике інтерв*ю гурту «Адам» Аліні Доротюк і побачив певні деталі. От, наприклад, коли вони показували свій будинок, Аліна попросила відкрити холодильник, щоб побачити, чим харчується танцівниця і співак.
Ну, мені цікаво, чого?
Ну диви, борщ є.
Борщ.
Потім що є? Помідори, є сельодка, є чорний хліб, є борщ, є капуста, є уваги.
Хумус там ще і кабачок.
Купа соусів, а тут купа ліків. Знаєте, вже після 30 життя трішки
Ну
Ну да.
інакше.
да.
Пас!
Ну.
Однак тоді сімейна пара не розповіла, навіщо їм стільки ліків, і загалом в інтерв*ю ми жодного разу не почули про недугу чи хворобу Михайла. Також я звернув увагу на деталь, коли співак розповідає про ненормований робочий графік, що він любить нібито більше відпочивати, а дружина більш активна, інколи вони сидять до ночі, пишуть пісні, співають і так далі, і тому подібне. Але ми, друзі, знаємо, що повноцінний сон – це запорука нашого здоров'я. Хоча кому я кажу про це, попробуй виспатися з усіма цими новинами і жахіттями. До речі, Михайло проживав в Гостомелі, коли почалася повномасштабна війна.
Я з Гостомеля. Я гостомельський хлопець. І я там виріс, народився і виріс, і прожив там 20 років, поки не одружився з Сашею. Жили ми біля прямо аеропорту Антонов, славнозвісного, який вже всі знають після 2022 року. Прямо у нас квартира була біля аеропорту. І жили там до початку цієї другої фази війни. Нас прилетіло прямо кудись там в городок, наш там же аеродром, часть і аеродок. Це наш військовий. І туди десь прилетіла ракета, ми встали в 5:30 і все, зібрали речі з дітьми. Я кажу: "Саша, збирай речі, ми сюди можемо ніколи не повернутися". Вона каже: "Та як?" Я кажу: "Та ну реально".
Молодий співак Ілля Парфенюк, автор суперхіта «Врубай», розповів, що останню пісню він робив саме з Михайлом Клименко з гурту «Адам». «Спочивай з миром, брат, нам тебе так не вистачатиме». Він зазначив, що спілкувався з Клименком ще 13 жовтня. Тоді чоловік надіслав Іллі відео, де й видно було, що він перебуває в лікарні. У нього були проблеми зі спиною, він лікувався дуже довго, і на тлі препаратів в нього виникла хвороба під назвою туберкульоз. Уявіть собі, друзі. 13 жовтня, за місяць до мого дня народження, Міша написав мені привітання і відправив відео, де я помітив, що він лежить на лікарняному ліжку. В нас пішов діалог з приводу того, що він захворів. І так я з'ясував, що він захворів на туберкульоз, зізнався Парфенюк в програмі ЖВЛ.
Твоя краса врятує світ, врятує мене.
Клименко навчався музиці в естрадно-цирковому коледжі. Ще у студентські роки Михайло пробував писати пісні і досить вдало. Першу композицію він створив ще на другому курсі і міг продати її за $300. Олександр Пономарьов співає безліч пісень Михайла.
Доню, доню моя, обійму я тебе.
Михайло не тільки писав для Пономарьова і записував свої пісні на його студії, а й також подружився з виконавцем. Зокрема, сьогодні для Пономарьова це дуже болісна втрата. Пряма мова Олександра: десятки років разом, багато спільної творчості, скільки ж всього було, скільки спільних ідей, скільки всього народили разом. Я бачив твоє становлення з самого початку, я бачив, як росли твої діти. Ми знімали разом відео, робили стільки всього, що й не перелічити. Саня, тримайся, це важко, ми з тобою, Михайло, царство небесне, світла пам'ять, написав Пономарьов і показав архівне фото з Клименком на студії звукозапису.
Я рік вже працював у Саші, я був саунд-продюсером, композитором, аранжувальником. Я не тільки з Сашею працював, я працював дуже з багатьма.
Написав Михайло також декілька хітів і для Марії Яремчук, зокрема пісня «Назавжди» і «Ти в мені є».
Ти мені є, стільки у морі нема води.
Яремчук написала: «Дякую, що був другом, непересічною особистістю, за пісні, які назавжди. Для мене це не просто втрата, це діра. Прощавай, мій soulmate. Боже, як же жаль», написала Марія. До речі, Адам дуже любив творчість і Назарія Яремчука, зокрема, робив і аранжування.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай.
Співак ніколи не прагнув до слави, але хотів показувати свою творчість українцям. Зокрема, у 2014-му він створює гурт «Адам» і пише два альбоми. Поряд з Михайлом була його кохана і муза Саша, яку він обожнював фотографувати. Вони познайомилися в естрадно-цирковому коледжі. Як я вже зазначав, Михайло навчався на музиканта, а Саша Норова на хореографиню.
Фото і відео – моє хобі. Коли ми готувалися випустити свій перший сингл «Люба», я попросив кохану станцювати у кліпі. Вона сказала, що це дурниця, але погодилася.
Твоєму чоловіку вдалося тебе вмовити стати частиною гурту «Адам».
І у мене періодично таке відчуття, коли я не сприймаю це, типу, всерйоз, і мені не подобається щось робити. Але це було по фану, типу, нам було прикольно, ми робили, знімали один одного.
Тоді результат сподобався Михайлу, і він запропонував дружині разом виступати. Так і склалася концепція. Він пише пісні, співає, а Олександра створює хореографію і відповідає за естетичну складову гурту.
Мені подобалось, як він пише, а йому подобалось, як я знімаюсь. Тому що ми живі люди, ми живемо життя, і я думаю, що колись, може, і напишуть про нас книгу.
Саша мисткиня, муза, художниця, дизайнерка, співачка, авторка, танцівниця і акторка. А я співак, артист, автор, чоловік, який робить щасливою свою дружину, режисер, оператор, той, хто милується красою Саші та її ж фільмує. Так усе починалося, так і залишилося. Це наша гра, яку ми вигадали, щоб обом було цікаво, розказував музикант в інтерв*ю для УП «Життя».
Знаєш, ми як художники, ось, я би сказала так.
Цього року у гурті «Адам» заспівала і сама Олександра. Саша створила сольний проєкт і вже випустила дебютний альбом «Культурне диско». Одна з найбільш вірусних композицій називається «Ау-ау», яку вона заспівала разом з гуртом «Адам». Ми прийшли до студії, почали накидати музичні ідеї, імпровізувати, сміялися, і раптом Саша придумала «Ау-ау, не опирайся або вкушу». Це стало початком створення пісні. Ми дописали приспіви, потім я написав свої куплети, використовуючи прийом «Я ти, я ти», розповідав Клименко.
Ти вечірній Поділ, я локальна богема, ти йоко-йоко, я Лено-Лено, ти чорна мамба, я отрута, ти Івасюк, я червона рута. Я бар, ти музей, я експонат, ти життя, я патрул, ти муза, я ау, ау, ти течеш, я наздожену, ау, ау.
Ще один суперхіт від Адам, пісня «А я не п'яна, я щаслива». Це запозичені слова від його матері. Ось подивіться реакцію мами на оприлюднення цієї пісні.
Це фраза моєї мами. Скажу чесно, це моя мама так завжди казала моєму батьку. Вона казала, Міша, його теж Міша звати. Вона каже: Міша, я ще додому не їду, я не п'яна, я щаслива. І оце я взяв у неї, я їй сказав, кажу, ма, я візьму. І вона каже, ну давай, не вірила, що. І потім я її привожу, кажу, мама, дивись, лям, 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 лям. Вона все вже в селі каже, ну все. Коротше, отака історія з цією піснею.
Пригодилося.
А я не п'яна, я щаслива. Ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, милий, я не п'яна, я щаслива, ну і що? І мені зовсім непогано, мені дуже хорошо, а я...
Саша Норова і Михайло Клименко були однією з найміцніших пар українського шоу-бізнесу. Пара прожила у шлюбі 16 років, а їхні стосунки ставали ще міцнішими. Нам подобається бути крізь разом, все робити разом. Ми роз'їжджаємося на годинку і вже сумуємо одне за одним. Ми пишемо пісні, а ось це, друзі, ще один суперхіт, який ви просто маєте почути.
Це не любов, це дещо інше. Коли ти плачеш, мила, мокрі мої крила.
Pronto, señoras and señoritas, це Адам. 7 червня ми з моєю прекрасною Сашею святкуємо 15 років по весіллю. І, звичайно, у нас будуть зіркові гості. То є пан Брикулець зі сторони жениха і пані Геля Зозуля зі сторони невести, а також новобранці молодята Тембр Бланш.
<laughs> А хто буде нас розписувати, то є секрет.
Да.
І дізнається тільки той, хто прийде на концерт до нас.
Не скажем. Той, хто прийде на концерт.
Це не любов, це дещо більше, те, що притримав Бог, тільки для нас обох.
Щойно стало відома інформація про церемонію прощання з Михайлом. Вона відбудеться у вівторок, 9 грудня о 10 ранку в Національній філармонії України. Служба пройде в церкві та прощання на кладовищі відбудеться о 13:00 в селі Луб'янка. Прохання приносити лише живі квіти. Музичний продюсер, режисер, автор пісень Євген Тріплов у своєму інстаграм опубліковує відео, де Клименко звертається до нього: «Женя, ось ця буде пісня, так просто Бог захотів». Перед зйомками мультипотягу, буквально перед поїздкою, Міша присилає мені це відео і каже, що написав іншу пісню, яка називається «Цілуй, бо так Богу угодно». І ось Міша був під стать своїм пісням, добрим і світлим. Бог захотів так, Міша. Якась несправедливість від цього рішення. Один із небагатьох, кого можна було назвати дійсно хорошою людиною. Саша Норова, ваше кохання було для всіх прикладом, зазначив Євген.
Я вільна, але не від Міші і не від дітей.
Танцюй зі мною повільно.
І досі подобається відчувати це відчуття, що це я роблю зі своєю Сашею. Ми робимо це в кайф, ми робимо це в задоволення в першу чергу, а друге це вже те, що є навколо цього.
Хай зачекає світ божевільний.
Це робилося як просто, от як то, що дуже-дуже хочеться зробити. Для самого себе, в першу чергу, для моєї жінки красивої, щоб вона зацінила, сказала, це круто.
І послухаймо останнє відео від Клименка до Євгена Тріплова. Слова пісні «Цілуй», на жаль, виявилися пророчими.
Слово завжди, ну, коротше, вона завжди за мене. В будь-якій компанії, в будь-якому моменті вона буде завжди за мене, я знаю це дуже важливо. Звісно ж, я її полюбив за те, що вона народила нам двох прекрасних дітей, за те, що вона прекрасна мати, за те, що вона прекрасна дружина, жінка, вона класний борщ готує. Ми являємося собою не тільки на сцені, а й вдома. Ми можемо ось тут приїхати, де ми з тобою інтерв'ю знімаємо до 4 ранку, під колонку танцювати і співати, і там на фортепіано грати.
Ось ця буде пісня. Так Бог захотів.